Якось одного холодного січневого ранку одному з президентів однієї асоційованої з Євросоюзом країни явилася свята Діва Марія у супроводі янголів небесних і каже: «Ти надто мало розказуєш про Томос, треба ще».
Єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні термосу.
Чи було сходження Божої Матері, чи ні, Бог його зна. Але після отримання Томосу Порошенко ніби відчув себе фронтменом популярного рок-гурту. Гастролі у розпалі, Томос качає, і на кожному виступі президент впадає у непідробний екстаз.
Це просто подяка Господу, що він дозволив мені, грішному. Я подивився на стелю, і там є зображення Богоматері. І мені здалося, що вона в цей день була в Святій Софії. Бо так, як все склалося, без молитви Матері Божої не відбулося.
Від реального рок-туру цей відрізняється тільки тим, що Томос – це такий сувій паперу на палицях, і футболки з його зображенням не продають перед богослужінням. Чи вже продають?
Комусь не подобаються наші подячні молитви, коли ми дякуємо Господа за це.
Подобаються.
Хтось шукає в цьому Томосі відсутність автокефалії.
Не шукаємо.
І не вірте, коли ви зараз з телебачення почуєте: та це не той Томос.
Та віримо ми, що Томос той віримо.
Ще раз повернусь до Томоса. Це перемога України і поразка Росії, можливо, не менше, може і більш важлива, ніж перемога на фронті.
Справді? Більша, ніж на фронті, де воюють і православні, і католики, і мусульмани, і агностики, і атеїсти?
Томос, який дорівнює акту або референдуму про незалежність України.
Скоро православний Томос буде не тільки дорівнювати проголошенню незалежності України, але й по важливості зрівняється з виходом риб на сушу та великим вибухом, або навіть з обранням самого Порошенка президентом у 2014 році.
Дорогі брати і сестри во Христі, подивіться на ваші обличчя. Всі вони радісні зараз. І радісні не лише тому, що Спаситель прийшов.
Коли ти щодня оперуєш словами ієрарх, автокефалія, його всесвятість та єпитрахиль, це не минає безслідно. І Петро Олексійович вже почав розмовляти зі співгромадянами так, наче вони прийшли до нього на сповідь.
Моя порада. Сходіть до Православної церкви України. Покайтеся. Сходіть на сповідь. Причастіться. Воно точно попустить.
А якщо у вас немає змоги сходити до церкви, треба тричі перехреститися і сказати: «Господи, попусти, Господи, попусти, Господи, попусти».
Скажите, а когда с коррупцией будете бороться?
У мене прохання до вас.
Да, Петр Алексеевич. Честно, я представитель общественной организации, работодателя Черкасской области.